Парламентська асамблея НАТО визнала терористичний режим Росії рашизмом. Також в парламентській асамблеї НАТО визнали злочини Росії проти України геноцидом. Рішення було ухвалено одностайно, повідомив глава постійної української делегації в парламентській асамблеї НАТО Ігор Чернєв. Цитую: крім того, що парламентська асамблея НАТО закликала уряди своїх країн відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі про те, що Україна стане членом Альянсу, і погодили наступні конкретні кроки для вступу України до НАТО. Визнано в Російській Федерації режим терористичним і фактично злочини Росії проти України під час повномасштабного вторгнення геноцидом.
Друзі, маємо можливість і честь долучити до нашого ефіру ще одного гостя. З нами вже на прямому зв'язку генерал Збройних сил України, перший заступник командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України від 16 по 19 роки, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України від 19 по 20 роки Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України. Пане генерале, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім.
Пане генералу, те, що нам каже Наталя Гуменюк, речниця південного напрямку наших Збройних сил України, каже, що ворог продовжує спроби виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Ми з вами, власне, в різних українських регіонах є цьому свідками. Минулого тижня здебільшого діставалося столиці. Ця ніч надзвичайно важкою була для Дніпра. То що можемо зараз ми підбити підсумки, наскільки витримує наша система протиповітряної оборони, якої, як ми знаємо, як і завжди, все одно нам не вистачає і треба ще.
Що якщо підвести підсумки, то росіяни постійно вивчають наші плюси, наші мінуси і намагаються змінити тактику застосування. І кожен їх наліт – це не просто наліт заради наліту, це крім того, що треба знищити, вони ще проводять розвідку нашої спроможності, що стосується виявлення, своєчасного виявлення їх засобів авіаційного нападу. Те, що Київ більш-менш захищений, підкреслю, більш-менш, і це питання завдяки якраз тим, хто підтримує спроможність нашого ППО і не з боку уряду. А те, що міста за меншим значенням, а безпосередньо Дніпро, Одеса, той же самий Миколаїв, Херсон, я вже не кажу про Хмельницький, про Тернопіль, ці міста значно слабше захищені і якраз, на жаль, ситуація полягає в тому, що я неодноразово казав, яким чином і в якому напрямку ми можемо покращити ситуацію по посиленню нашого ППО. На жаль, цих заходів не було здійснено. Але питання не в тому, що я, не один я це пропонували інші спеціалісти. Питання, що в подальшому ситуація може буде погіршуватися. І ці розповіді ще з кінця минулого літа, коли нам розповідали, що у них вже все закінчилося або ось-ось закінчиться, Наразі безпосередньо вже ж влада зрозуміла, що вже ніхто не вірить про слово ось-ось, і якраз безпосередньо вже сама влада стала подавати якраз ті цифри більш-менш, які б задовольняли, що ось у росіяни можуть робити певні засоби, що стосуються їх спроможності по нанесенню ударів по Україні. Наше завдання зрозуміти, що ситуація може так іти безкінечно, і якщо ми не будемо посилювати нашу ППО, ми поступово будемо втрачати наші об'єкти. Ось в чому є проблема.
Ну так, тим паче, що, як нам кажуть наші розвідники, що зараз вони нас обстрілюють ще й максимально свіжими ракетами, тобто цей процес збірки в них все ще, на жаль, відбувається. Пане генерале, про Бахмут хочу вас розпитати декілька слів. Тобто ясно, що ми до кінця не можемо і не маємо розуміти оперативний стан, що там відбувається. Єдине, що ми не довіряємо і ворожій пропаганді, і тим паче вагнерам, які кажуть про захоплення. Але от якщо умовно ми скажемо про те, що треба буде там змінювати позиції Збройних сил України, відходити від Бахмуту, все ж може бути, це як вирішить командування. Про систему оборони кажуть, що те, що там стосується Часового Яру і інших наших міст, що там система оборони вже, та оці лінії укріплення вибудовані, і вони набагато ефективніші, сильніші, аніж те, що було в Бахмуті. Чи можемо ми говорити про те, що справді, що б не сталося, далі вагнери не зможуть, як і російські війська, просуватися лінією фронту?
Самі по собі підготовлені позиції ще не визначають готовність їх до виконання функціональних своїх функцій в повному обсязі, бо туди ще треба посадити безпосередньо підготовлених, навчених, мотивованих бійців, організувати систему розвідки, систему управління, систему вогневого ураження ворога, тоді це вже можна казати, що це буде ефективно. Це перше. По-друге, те, що якраз використовуючи панівні висоти навколо самого Бахмуту, можна було б давно це зробити, я ще казав, ще з лютого місяця. Наступне питання. Створити умови напівоточення, це не значить закінчити це оточення, чи взагалі оточення це чи буде. Бо, на жаль, ми вже на цій війні мали втрачені свої спроможності, коли ми виводили ворога на оточення, а ворог потім виходив. Так само, як і історія має величезну кількість навіть не те, що оточення, котлів, де безпосередньо що потім з цих котлів виходив, супротивник виходив. Тому, якщо бажання будуть відповідати спроможностям, то це буде добре. А якщо просто це буде бажання, то це залишиться знов-таки ж бажаннями і просто піаром.
Пане генерале, ви завжди нам говорили відверто про те, що не треба сподіватися, що війна завершиться занадто швидко. Її, на жаль, вистачить ще на багато-багато українців. І от, судячи з усього, ми розуміємо, що і 23-й рік не стане роком завершення перемогою України. І от в цьому контексті вас хочу розпитати про останні рішення, які відбувалися довкола саміту Великої Сімки. Там, ясно, дуже багато говорили про авіацію, про F-16. Вони ще не в нас. Ми не розуміємо, коли вони будуть. В нас є тільки попередня заява про те, що наші пілоти розпочнуть своє навчання влітку. Це означає, що за найоптимістичнішими прогнозами, можливо, восени в нас з'явиться ця авіація. Як ви гадаєте, чисто з військової точки зору, ми знов трошки запізнюємося із цими важливими рішеннями? Ну, точніше, не ми, а наші партнери. Бо по-хорошому, звісно, це мало би відбуватися давним-давно і було б непогано, якби ця літня осіння чи весняна літня кампанія, яка розпочнеться незабаром, що вона мала би вже супроводжуватися цією авіацією.
Те, що авіація на полі бою – це дуже потрібна річ, це всім зрозуміло, сподіваюся. Але всі очікують на літаки і всі думають, що це вже моментально вирішить перевагу на нашу користь. На жаль, аби авіація ефективно працювала, ми мусимо що? Вирішити питання знищення, по-перше, протиповітряної оборони Російської Федерації по передньому краю російсько-українського фронту. Якщо ми говоримо про те, що нам дадуть літаки, то наразі ми мусимо серйозно замислитись, а яким чином ми зможемо захистити аеродроми, на яких будуть базуватися наші літаки, які нам нададуть. Оце два питання, які вирішення цих питань поставить 100% правильність використання цих літаків і дасть максимальний ефект. Без вирішення цих питань нічого не буде. Це просто буде купа дорогого металобрухту, який росіяни зможуть збивати або знищувати на аеродромах.
Пане генерале, ще трішки про літаки, але вже не про наші, а про їхні. Британська розвідка станом на сьогоднішній ранок у своєму звіті пише про те, що Росія формує нову елітну штурмову авіаційну групу під кодовою назвою «Шторм», яка діятиме на території України і складатиметься з винищувачів-бомбардувальників Су-24 і Су-34, а також ескадрильї ударних вертольотів. Враховуючи наявність сучасних засобів протиповітряної оборони, які перспективи у такої елітної авіаційної групи?
Перспективи у них те, що вони все ж таки стануть міндобривом для української землі. Це дуже багато у них шансів для цього. І перед тим, як сісти в літак, нехай попрощаються, напишуть заповіти своїм рідним та близьким.
Ну і ще один нюанс про Міністерство оборони Російської Федерації. Інститут вивчення війни пише про те, що Міноборони Російської Федерації почало набирати призовників до власної приватної військової компанії, яка має назву «Ветеран». Що це за мода в Росії пішла на приватні військові компанії? І як розуміти те, що саме Міністерство оборони, коли якась комерційна структура, я розумію, там «Газпром» і так далі, має свою приватну військову компанію, це одна історія. Коли армія має свою приватну армію, це вже щось нове.
Росіяни завжди відрізнялися тим, що у них все йде, як кажуть, телега йде попереду кобили. Тому якраз оце один з прикладів того, що для них наразі вже вони шукають будь-які шляхи заманювання, не знаю, як там це можна ще сказати, аби до них йшли. Бо вже престиж російської армії значно впав в порівнянні з тим, яким він був напередодні великої навали в очах російської спільноти. А от якраз престиж слова «приватна військова компанія» достатньо високий. Ну, всіх Вагнер не пустять, і Вагнер не такий не гумовий, і планує взагалі в Судан вже виводити свої підрозділи, то якраз вони паралельно створюють такі, знаєте, проекти копії попередніх.